В Одесі проходить виставка військових мініатюр. У музеї-меморіалі героїчної оборони виставлені копії бойової техніки, яку застосовували українські військові в зоні проведення АТО. Відвідувачі можуть побачити сімнадцять композицій, що відтворюють події на Донбасі. Автор ідеї Василь Прокоф'єв створив експозицію під враженням від Іловайської трагедії.
Я посчитал, что как человек неравнодушный к современной вот новейшей истории Украины, то, что происходит в наше время, когда мы живем, посчитал, что такая выставка и вообще сама тема, пускай она даже выглядит маленькими модельками, будет популярна среди людей. Но в первую очередь среди молодежи, подростков, школьников.
Фігурки солдатів, мов живі, задум Василь втілив власним коштом. Допомогли ж створити мініатюри інженери конструкторських бюро разом із працівниками Харківського тракторного заводу. Особливістю виставки є те, що вона відтворює хронологію запеклих боїв за Слов'янськ, Іловайськ, Донецький аеропорт та Дебальцеве.
При попадании вражеского снаряда вот в этих э, ящичках или коробочках э, находится взрывчатое вещество. При попадании вражеского снаряда происходит обратный взрыв, и таким образом вражеский снаряд пробить броню э, не может. Но надо сказать, что украинские танкисты, особенно наводчики, которые воюют и воевали, воюют до сих пор на украинских танках Т шестьдесят четыре, они отмечают одну деталь, что приборы прицеливания у орудий отечественных танков Т шестьдесят четыре намного лучше, чем у российских танков Т семьдесят два.
Автор проекту добре знається на військовій історії, любов до якої прищепив йому батько. У планах продовжити серію мініатюр і створити моделі важкої бронетехніки часів Другої світової війни. Автор вірить, що його експозиція допоможе молодому поколінню осмислити, за що борються українські воїни на Донбасі, а також розширити обізнаність у військово-технічній сфері. Аліна Голубенко, Анастасія Ільяш, Час Че.